Всім доброго дня! Продовжуючи тему Ford Focus, прийшов час замінити батарейку в пульту. Для тих, хто може не знає, як це робиться, зараз я все покажу. Відкриваємо ключ, беремо щось гостре, можливо ніж. Є тут проріз в ключу. Вставляємо ножа і просто роздвигаємо. Що видно, що ніж зайшов. Просто роздвигаємо в сторону. Все, ключ на дві частини розпався. Цю відважуємо в сторону. А цю так само, тільки треба з цієї сторони, де цепляється ниточка або хтось цю цепочку, так само вставляємо і роздвигаємо по колу. І він так само розщолкується. Бачите, він ширше став, видно. Так по колу йдемо, поки він не розділиться на дві частини. Бачите, він відкривається вже. Все. Відкрився. Це теж можна в сторону відважити батарейку. Батарейку дістаємо звичайним ножом. Номер батарейки. Кому потрібно. двадцять тридцять два, три вольта. Так, ми взяли теж двадцять тридцять два, три вольта, Duracell. Ну, просто вже якщо міняти, то міняти щось нормальне, щоб потім до нього не лізти. двадцять тридцять два Duracell. Достаємо. Ух, попробуй достань. Достаємо батарейку. Так, дістали батарейку. Тут на ній є така наклейка, її теж здираємо. Вона не потрібно. Вставляємо, значить, вставляємо цифрами вниз, надписю самою вверх. Вверх надписю Duracell.
І збираємо все в обратному порядку. Тут все у нас чисто, нічого протирати не треба. Що видно, все, все чистенько. Контакти чисті. І чисто. Ну, збираємо просто. Трейку вставили. Складаємо до кучі задню частину спочатку і зжимаємо. Все. Осталось тільки ключ защелкнути сам на місце. І все. Батарейка у нас поміняна. Кому тут поміг, будь ласка, пользуйтесь. Всім гарного дня.